Куштуємо нову коктейльну колекцію соку Sandora зі смаком червоного винограду. Давайте разом з вами спробуємо. Спочатку який аромат. Аромат, до речі, дуже приємний, але запах винограду, як на мене, не яскраво виражений. А тепер будемо куштувати. Смак винограду відчувається на 6 балів із 10. Сік, знаєте, має таку приємну кисло-солодку ноту і з легкою терпкістю. І, до речі, знаєте, сік не фарбує стінки посуду. Мені здається, це великий плюс. Також, до речі, на упаковці вказано, що сік гарно підходить до різних коктейлів. Та нам навіть пропонують цікаві рецепти. Тому давайте проскануємо та подивимось. Переходимо. А я не зрозуміла, Sandora, це реклама інстаграм-сторінки чи тут мають бути рецепти? А ви, якщо куштували цей сік, то обов'язково напишіть свою оцінку від 1 до 10.